Усім привіт! Зараз поділюся класною новиною. В Польщі відбуваються два рази на рік такі акції, що пропонує туристичні послуги та атракції за знижкою 50%. Коли можна скористатися такою акцією, зараз ми поговоримо, а поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. У передостанній вікенд листопада в Польщі стартує акція «Польща. Побач більше. Вихідні за півціни». Впродовж 3 днів з 22 по 24 листопада можна буде скористатися з привабливих туристичних оферт за знижками в половину ціни. Ця акція почалася ще з 2016 року і стала дуже популярною серед поляків. А в цьому році ця акція виходить за межі Польщі, щоб заохотити туристів із сусідніх країн приїхати до Польщі на уікенд. Згідно з регламентом, промоція може стосуватися тільки послуг, тобто готелі знижують вартість ночівлі, музеї та кінотеатри в півціни за квитки, а також ресторани створюють спеціальне меню за півціни. Вибрати пропозицію та дізнатися, які є акції, що відбудуться з 22 по 24 листопада, можна на сторінці «Польща. Побач більше. Вихідні за півціни». Посилання на цю сторінку я, як завжди, залишу в описі під відео. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!